сімдесят п'ять курсантів склали присягу працівника поліції. Це першокурсники Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. З якою мотивацією молодь обирає такий шлях та про підтримку їх рідними, Катерина Гладенко розповість.
Я, Іванченко Вікторія Олегівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя.
Так, сьогодні на вірність українському народові присягнули сімдесят п'ять курсантів, які цього року вступили до університету. З них сорок три дівчини. Катерина Прісіч розповідає, вирішила вступити сюди за прикладом батька.
Знаходиться на пенсії, ветеран поліції. І з самого дитинства я слідкувала за ним, як він серйозно відноситься до цієї професії. Його майже не було вдома. Він все, весь час знаходився на роботі. І якось склалося так, якесь влияння, <laughs> не знаю. І захотілося мені.
Батьки мене підтримали, мені сподобався цей заклад. Я вважаю, що це дуже серйозна професія. Найскладніше було трішки звикнути до режиму, а так все чудово. Зарядка в шість утра.
Поки курсанти шикувалися та складали присягу, їх чекали рідні та друзі.
До внучечки. Її вибір, значить, ми повинні підтримувати.
А зараз уже що розповідає?
Нічого. Нічого не розповідає. Довольна і все тільки.
Прийшов підтримати двоюрідного брата Влада. Що знаю, мріє стати е, слідователем. От. А як в нього з цим вийде, то все в його руках.
Ми єдина сила, Україна, захищати чесно, незалежно.
Після складання присяги рідні мали можливість поспілкуватися і забрати курсантів додому. Руслан Некрасов поїде до Харкова.
На пять дней. Ну, рады очень, <laughs> что хоть отпустят чуть-чуть побыть с нами.
Радіємо, що хоч відпустять трохи побути разом з нами. Скучили дуже. Тривожно так, хвилююче, але це був його вибір.
Тем более он как бы с детства видел папу полицейского, как бы
І тим більше він з дитинства бачив тата поліціянта, вирішив чоловік.
решил. Мужчина.
Всього навчання триває три роки, по закінченню яких випускник отримає звання лейтенант поліції. Це третій набір, який організували в університеті. За словами директора Сумської філії Сергія Лукаша, до Сум приїхали навчатися курсанти з Полтавської, Харківської, Чернігівської, Дніпропетровської та Миколаївської областей.
Вони на повному державному утриманню, забезпечені повністю всім, трьохразовим харчуванням, форменим одягом. Через рік навчання вони, паралельно навчання, вони проходять ще першопочаткову підготовку поліцейських, і їм будуть доведені всі ті вимоги поліцейського, вони будуть уже отримують диплом ще поліцейського, крім бакалаврського через три роки, і тому вони вже вливаються на масові заходи щодо охорони публічної безпеки.
Повернутися після відпустки курсанти мають наступного вівторка.